Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 грудня, 1023 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни не запускають іранські мопеди. Давно такого не було. Та й ракетних атак також минулої доби не було. Тепер, скоріше за все, якщо росіяни запустять мопеди, то здійснять масовану ракетну атаку знову по енергетичній інфраструктурі. В Одеській області взагалі все спокійно було минулої доби, навіть повітряних тривог не було. Ну і в Миколаївській області теж без повітряних тривог. Зранку випав сніг, але він вже розтанув. Ну а ще в Миколаївській області, як завжди, були атаки FPV-дронами від росіян в районі Очакова. Знову цивільні не постраждали. І, на жаль, стандартна ситуація на Херсонщині. Там шестеро травмованих після російських обстрілів. Загиблих немає. Ну і на Росії теж стандартна ситуація. Знову летять дрони. Цього разу аж в Чечню, по якомусь поліцейському участку. Чекаємо ще на такі гарні новини.